Доброго здоров'я всім! З вами подорожі від Михалича. Зараз йдемо на визначне місце в горах, піднялись далеко на гори. <clears throat> Ну, ще до місця призначення не дійшли, а просто зупинились. От яка баварська красота в Німеччині. Практично Карпати. І така річ. Це Баварія, недалеко від землі Гессен. Більше поки ніякої інформації не, не, не знаю. Як дійду до кінцевої, вже буду розузнавати і щось казати. Поки знімаю таку красоту, бо піднімаємося зараз вгору до місця призначення. Кажуть, що там красиво. Ну мені тут сподобалось. Ну як гарненько, як очі відвести. Красоті ніяк не знять для вас. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, доставте лайк, далі буде цікавіше. З вами подорожі від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.